Ну що ж, мабуть, останнє відео по цьому циклу на цей момент. Я більше не бачу сенсу мусолити його. Не бачу сенсу. Давайте дивитись двома колодами. Фенікс і колода результатів. Почну з Фенікса, мабуть. Мирна угода Трампа буде підписана до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця мирна угода буде підписана до кінця двадцять п'ятого року. Мені йде цією колодою так. Трійка мечів через тиск і розчарування. Мені йде так. Тупікова ситуація, де ви змушують це зробити. Зрозуміли? Його змушують, Зеленського, підписати. Верховна Жриця знову. Дуже багато ж, кажу, нам не кажуть. Фенікс каже, підпишуть до кінця року цю мирну угоду. Ну, трошечки швидко. Тепер колодою результату беру. Мирна угода ця Трампа, скоригована, нова, будь-яка мирна угода Трампа, буде підписана у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ти скажеш? А тут сам Трамп вилазить. А він хоче, прям за яйця взяв. Господи, він всіх взяв за яйця. Дивіться, що відбувається. Він заганяє всіх в тупик, в тупік, бере за яйця і хоче підписання цієї угоди, хоч ви трісніть. Боже мій. Дивіться, що відбувається. Які зміни на ходу. На ходу. Добре. Тепер сюди ж спитаю. До кінця листопада цю угоду підпишуть? До кінця листопада угоду цю підпишуть? Тут випадає так. До кінця листопада цю угоду підпишуть. І тут випадає так вежа. Блін, вежа – це зміна ситуації кардинальна. Вимагають бурі емоцій на цю тему, бурі емоцій. Тепер, хто бачив вірогідність мого розкладу, там була Верховна Жриця. Це вірогідність або так, або на сто відсотків так, або ні. Це таємничість оця, вона влізе всюди. І ще один був, друга колода, сімдесят відсотків, що від... підпишуть, десь так було. По жриці, по жриці, поки що йде, що можуть підписати. Я боюсь робити конкретні висновки, бо зараз по розкладам так. Але треба слідкувати, бо, ви ж самі розумієте, це процес.